Ти вільний, ти сильний, зростав рік за роком, до подвигів схильний, ідеш крок за кроком, долаючи спротив, долаючи волю, тамуючи сльози, тренуючи волю, туди, де біліють хмаринки пухнасті, де райдуг веселок над краєм скелястим незнано багато, а янгол крилатий підстаркувато так хмурить чоло. Кажуть, що позавчора тут десь жінку знесло хвилею прям з пірсу. І так її не знайшли, море забрало собі.